Взяли у тил Запоріжжя.
Любі підписники, дуже рада з вами познайомитись.
За десять днів Чолюк знову був на фронті.
А тепер хочу вам розказати про себе, хто я така.
Поблизу села Гуляй противник нанесе запустили противника.
Я волхва, по роду, по крові, по своїм прапра, по бабушкиній лінії.
Розгромили сім Б, танк Б М П. сорок рашистів відправили на дерево. двадцять взяли у полон. Зачищали приватний будинок, у якому сховалися росіяни.
Передається одному. Що я можу?
Вибух гранати.
Найголовніше для волхви – це сни, це тлумачення снів і сни як ключі для того, щоб війти, війти в душу людини, для того, щоб зрозуміти.
Чоловік поранений. Лікарі витягли з могил вісімнадцять осколків. Операція, реабілітація. Нині полковник Челюк знову Денис Челюк – наш герой.
Але сон мусить людина написати, знаєте, як емоційно, з енергією.
Слава героям! Смерть ворогам!
Тобто, або це вона відчула страх, або кохання, або ще щось таке.
Радіо Байрактар.
Тобто не просто собака, а це мусить бути енергетично передано. Тому зразу я заходжу і бачу, що у людини вокруг знаходиться. Інформації дуже багато, так можна почути і зрозуміти. Саме через сни. Чому саме через сни? Тому що свого часу волхви були гонення дуже сильне і були знищені. Тому все, що є, передається через казки, через звичайні казки, через народні казки і через сни. Тоді далі, що ще йде? Це покійні, це найголовніше, це зв'язок з покійними родовими і з чужими, звати серцем. Не треба ніяких кінжалів, не треба ніяких шари, мари, шари, цього не треба. Просто серцем зову. Якщо в людини біль, страждання, горе, то я серцем позову. Найголовніше для волхви, і це жінка може бути. Чому ви питаєте, що жінка не може бути? А як же дари, які принесли Ісусу Христу на день народження? Ісус Христос теж є волхв і є з України. І то все переписано у тисяча п'ятсот вісімдесят першому році, Острозька Біблія. То все переписали, щоб запутати. Ті, що були благословенні, стали халуями з їх подачі, а ті, що були халуями і рабами у фараонів, і Пасха, праздник, Песах, освобождення євреїв від рабства. Все переписали, все перемотили, але запам'ятайте, що ті волхви, які принесли дари Ісусу Христу на день народження, Мельхіор, Бальтазар і Каспар. Так от, Мельхіор була жінка, Каспар чоловік і Бальтазар чоловік. Це як першосвященники, це провідники між Богом і людиною. Тому жінка там може бути. Їх закатували, їх мощі лежать в гробах, в Кьольні в золотих, а самі дари знаходяться на Афоні в монастиреві. У мене є відео дари волхвів, подивіться, це не легенда, це правда. Дуже багато інформації перекручено, знищено дуже багато історичних підтверджень того, хто ми є. Ми благословенна нація і наша земля благословенна. Ми Україна.